Сьогодні вручаємо дуже важливі для громад автобуси. Це Ямпільська громада, це Шосткинська громада, це Краснопільська і Липоводолинська. Тут скільки посадкових місць?
тринадцять.
тринадцять, да? Плюс два спеціальних.
Плюс два, да.
Це вони по спеціальному замовленню це зробили для нас, да?
Це ми, це ми на МАНі, їм дали технічне завдання. Зробили нам тридцять одну машину таку для шести областей.
Як ви вбачаєте, вони будуть працювати? От, за викликом, за замовленням? Як?
У нас вже створена служба соціального таксі при центрі надання соціальних послуг. Е, Вона працює як? Людина, яка є маломобільною, якщо їй треба кудись добратися, в магазин, в лікарню.
Тобто для всієї громади, для всієї громади. І у всій громаді в населених пунктах знають, що треба, якщо добратись, то знають, що є такий автобус, є така послуга.
Так. Треба добратися, вони замовляють таку послугу.
Це ж для людей буде безкоштовне перевезення за кошти громади. Хороший автобус.
Дуже класний.
Скільки у вас мало рухомих людей?
тисяча сімсот сорок п'ять
Тобто сьогодні таких спеціалізованих не було.
не було взагалі.
І це зараз...
У нас взагалі там такий старенький малесенький автомобіль легковий, а це дуже допоможе.
Це потужна допомога, це потужно.
Да, це дуже.
Дякуємо всім за співпрацю.
Це серйозна підтримка наших міжнародних партнерів.
Дуже.
Це дійсно для людей, для людей в тих громадах, прикордонних громадах, які сьогодні потерпляють від постійних обстрілів, для наших ветеранів, які повертаються додому.